Всім привіт! Зайшли тільки з собакою до лісу і побачимо, що тут буде сьогодні з грибами. Я так оцю діляночку тільки зайшли, одразу взяв в ліву сторону, пройшовся метрів 50 і перший гриб у нас є. Не знаю, що може бути сьогодні взагалі, тому що у нас просто край такий, який забули дощі наш край. Десь колись давно щось було, та й загуло. Але гриб потроху якось продовжує рости. Дивіться, як вони ховаються від цієї спеки. Ці біляки. Тут, до речі, якийсь, дивіться, корінець. Це сироїжка була. Гляньте, як під самим дубом. О, а тут реально є волога. Тут от під самим деревом є волога. Максимально закриваємо місце. І є в нас такий молодий чудовий гриб. Ну, побачимо, що буде далі. Одним словом, давайте пішли, подивимось. Чи одним, чи двома. Але будемо дивитися. Тут іду по лісовій стежці, по дуже сухій лісовій стежці. Чуєте? Це камінь. Кам'яна стежка лісова. І подивіться, який гарний, просто еталонний. Це один з кращих в цьому році грибів. По розміру, можливо, він і не вогонь, але подивіться, який він. Вау! Сухота, сухота. Дубовий ліс, він просто неймовірний. Гляньте, що це за краса. Ай-яй-яй-яй-яй, він невеликий, але який колір, яка форма. Просто фантастичний. Але один. Нічого страшного. Один цей супер, що взагалі тут щось є. Таку красу можна і за одним сходити, і за двома. Дивимось далі. Шукаємо, шукаємо. Тільки що знайшли тут оцього красення з коричневою шапкою. І йдемо з собакою далі. Думаю, піду понад краєм з цієї сторони дороги, понад краєм пройдуся. Гляньте, що там сидить. Боже, та який красивий. Який красивий гриб. О, поки ці кущаки залізеш. Як вони тут виростають? Ну от як?
Він сиренький. Він не сухий, дивіться. Не потріскана шапка. Вогкенький такий. Неймовірно. Просто неймовірно. Які еталонні гриби. Ідеальні просто. Фантастика. Це називається залежно під яким кутом подивишся. Тільки що ми тут з собакою пройшлись. Ось тут нападали дерева, тут от берізки у нас. От впала береза. Ми так от пройшлись туди, подивилися і пішли далі. Так. А він, гляньте, де сидить. Коли вже йшов знову, все-таки заглянув у це місце. Гляньте, який це гриб. Гляньте, який це гриб тут сидить. Боже мій, який красун. Це щось неймовірно. Я не знаю. Мене, що тут можна сказати? Ми дощу не бачили бог зна скільки. І тут такі ще гриби ростуть. І він такий, знаєте, вогкенький. Так що під деревами я вже не раз зустрічав, що під самим так от корінням дерев, таких невеличких, проростають отакі гриби. Неймовірно. Так, Маня? Неймовірно? Диви, який гриб, а? Як тобі? Шикарний, да. Біжи, шукай далі. Все висихає, трава в'яне. Що ж, у лісі надзвичайно сухо. І тому я скажу, що кожен гриб знайдений, це якась, надзвичайно радісна подія. Гляньте, кого тут ще помітив. О! Як же він тут сидить? Як він ще тут умудрився цей вирости? Опа-па, опа-па. Дивіться, який гарний молодий гриб. Чистенький. Під'їли його, само собою, куди ж без того. Але ж є. Ще один гриб є. Це прекрасно. Це прекрасно. Ідемо тут з собакою понад краєм. Звернув увагу на цього маленького мухоморчика. Думаю, а ти як тут тянешся з останніх сил. Тянеться. Нехай сидить. А потім дивлюсь туди, а там он який невеликий красень. Боже, та як ви тут виростаєте? Як ви тут можете виростати в такій сухотечі? Гляньте, який гриб гарний. Вау!
Ну от в цьому місці от ще якась волога є. Ще якась волога в цих таких темних, темних ділянках. Чудеса. Просто чудеса дубового лісу. Він специфічний, цей ліс, неймовірний. Якщо я хожу, то тут далі є березовий, сосновий, там взагалі нічого, навіть не поганки, нічого нема. А тут ще подивіться, скільки ми вже сьогодні грибів назбирали. Неймовірно. Сезон чудес продовжується. Оця от місцина, вона дуже грибна, але більшу частину дня сюди просто світить сонце. Я не знаю, як таке може бути. Я ж кажу, я вже і перестав дивуватися, і знову дивуюся. Гляньте тут. Який красень сидить. Як ти тут виростаєш? Я просто хочу вам показати ґрунт. І біля нього пісок. Просто пісок. А тут під палкою, до речі, є волога. А тут під палкою залишилась волога. Отак от він і проріс тут. З однієї сторони трішки під'їли, а тут гляньте який. Ти що, ти що, який гриб. Це фантастика, по-іншому не скажеш. Шикарно. От в таких більш темних ділянках лісу ще щось і зустрічається. Шанси тут хіба що знайти. Але дивіться. Тут під пеньком, бачите, такий старий пеньок. Боже, який класний гриб. Він ще такий сирий, не сухий, взагалі ніяк не сухий. Дивіться, і шапка у цього не потріскана. Ай-яй-яй-яй-яй, який класний. А ти ходиш і не бачиш. Лягла й лежиш біля нього, так? Який чудовий гриб. Забираємо. Дивимось далі. Нарешті собака попаде в кадр, але не буду на ній акцентувати увагу, бо потім не відчепишся. Вона то бігає метрів там за 50 так по діаметру, знаєте, біля мене. Нехай тихенько йде далі. А у нас тут, шановні, неочікувана зустріч. Ще одна, ще одна неочікувана зустріч. Дивіться. Боже, як я люблю ці гриби. То фантастика. І ще один. В цьому році якось мені вдається, знаєте, на отакі от попасти. Я ще не зустрічав переростків. А отакі от гриби та й траплялись. Все, хай собака бігає, я їх буду чистити. І ще глянемо. Неймовірно.
В таку спекотну пору харчами не перебирають. Тому ось, дивіться, ще й сироїжка тут. Да й добре сидить. О, а земля просто пісок. Ой. А сироїжку зелену заберу. Гарна, хороша. Ще плюс сироїжки будуть добре. А ось оцей гриб взагалі не схожий на попередніх. Тому що ті були нормальні, а це дивіться, який підсушений. Це було, як, знаєте, декілька відео назад. А потім у нас пройшов той такий дощик невеликий. І вже гриби в міру були нормальні. А це знову, бачите, такі зустрічаються. От, але такий твердий, гарний. Потрісканий, але нічого страшного. Боже, які вони пахучі, ці гриби білі дубові. До речі, кому треба, звертайтесь. Сушених грибів вже назбирали достатньо. Так, це такий відступ. Ну, ми далі продовжуємо пошук. Ще зроблю окрему рекламу цим грибам, подивіться, вони зараз в посуху йдуть всі ідеально чисті. От. Взагалі, ну, де-не-де який гриб, хіба там є мінімальна пробитість. А так всі ноги білі, як зефір. Супер. То я собі підбираю зелені сироїжка. Тут гляньте, яка красива. При дорозі. О, в тіньку. А де ж ще їй бути? Опа. Червона сироїжка. Дуже гарний гриб також. Чуть-чуть уже підсихає, такий колір видно, що жовтастий, але ще добре. Тому її також буду забирати. Хороший гриб, смачний. Я зараз радію кожному грибу, так само дивуюся кожному грибу, тому що люди запитують мене, що там гриби є. Я кажу, ну, залежно від того, хто що розуміє під поняттям гриби. Знаєте, комусь гриби є, це потрібно півмішка набрати. А комусь гриби є, наприклад, там знайшов там на суп. Та є гриби. Говорять, типу, та немає, ми скільки там ходили, де-не-де там один, два. Ну, я з ними не згоден. Розумію, що це останні гриби, але все-таки щось є. Все-таки ще щось є. Забираю цього красеня. Тому що ті от дощі, які пройшли, що у нас, як кажуть, не по графіку, не по плану, тобто ніде синоптик їх не писав, що буде дощ. Ну, ото пройшов, мабуть, від того чуть-чуть ще залишилось вологи, ще якийсь гриб дозволяє собі вийти. Хоча сьогодні вже так трішки ти назбирали. Ладно, йдемо далі.
Здаля може здатися, що цей гриб — це білий гриб. Але ні. Тут дивіться, в таку спеку сидять валуї. Ми такі не беремо, але гарно виглядає гриб. І при тому, що він завжди такий слизький. От навіть зараз сухо-присухо, а він десь бере додаткову собі ту вологу. Красиво біля папороті тут причаївся, нехай тут і далі досиджують ці красені. Тут дубовий ліс, далі там от липи ростуть, і тут чимало ще навіть ліщини. Ми так і називаємо ліщина цей край. Во, хто прибіг. Кого не кликали, той прибіг. І скільки разів я вже сьогодні проходив. Раз там пройшов, другий раз пройшов. І все рівно думаю, кажу, ну тут має бути гриб. Кажу, не може бути, щоб тут не було гриба, бо це місце надзвичайно грибне. І навіть таку посуху, дивіться. От він, от він, от він, от він. О. Ага. Тут ще один гриб ріс і корінь лишився там. Дивіться, ще яка краса. Неймовірно. Просто під такими от липами і ліщиною ще залишилась волога, тому ще є шанс, що якийсь гриб час від часу десь буде тут з'являтися. Добре. Кажи, то ми тут по одному грибу знаходили. А тут дивіться, під самим, під самим дубом сидить пара. Пара. О, таких тонконогих. Дивні. А тут навіть вон смітина якась. Дивіться, які гриби тонконогі. Ще й кольору шапки різні. Але ж білі, білі. Неймовірно. Вже не знаю, що говорити. Тільки одне слово — паразит, вже неймовірно. Тому що по-другому цю ситуацію не опишеш. В такому сухому лісі, щоб були такі гриби. Ех, прекрасно як. Тут така місцина, ліщини, дуби. І колись тут такий був величезний мурашник. Не знаю, можливо, метра півтора, отакенний, височезний. Бачите, пропав, залишилось тільки, як така спогадка про нього. Ладно. А у нас якраз тут біля нього ще одна знахідка. Дивіться, як заховався. Ой! І вже встиг його поїсти. Тому що видно дубасить. Але дивіться, який. Опа!
Біляк ще плюс один. Отак буду показувати. Ідеально гарний. Забираємо. А ось тут ще один гриб. Дивіться, знайшли. Це вже не моя знахідка. Я не знаю, там от відносно недалеко знайшов гриба. І ходив, і знаю, що це грибне місце. Кажуть, каже, дивись, каже, он гриб. <laughs> Покручений який. Оу, але ж виріс. Але ж виріс як. Дивіться, який цікавий. Тут його з'їли, а тут він є такий. Ну, білий же, білий. Супер. Будемо вже на сьогодні закінчувати наш з вами похід. Я не знаю, це якась фантастика. Я вже сьогодні просто прийшов, думаю, ну, та які там можуть бути гриби? Можливо, один, ну нехай два я там ще можу зустріти, думаю, та й все. О, паук. Так, павутину обминаємо, щоб не пошкодити. Але, ну, я не знаю, скільки ця казка триватиме. Це просто неймовірно. Це найкращий і взагалі ліс, який я знаю. Я і в Карпатах збирав, був і на Житомирщині, і прекрасно знаю київські ліси. Але цей ліс, що на Чернігівщині під домом, ну це просто якась фантастика. Я не знаю, ну тільки тут таке може бути. Правильно, Маня? Тільки тут можуть такі рости гриби. Бо в нас сподівань, скажи, не було взагалі ніяких. Таке? Так. Думали, вийдемо, можливо, пару сироїжок знайдемо, якщо якось би біленько, були б також би дуже раді одному грибу. Ну, а в нас сьогодні так. Червоноголовчики два і біленьких трішки. Та й все. Ну що тут, червоноголовчики, біленькі і декілька сироїжок. Неймовірно. Я сам, бачите, в шоці, навіть не знаю, що й говорити. Так що, отакі от сьогодні справи, така от у нас середина серпня, навіть уже друга половина. Якесь сьогодні 16 чи 17, не пам'ятаю. Ну а на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Що буде далі, поживемо, побачимо.